Кінець травня, початок червня – час, коли завершується навчальний рік, коли лунають останні дзвоники і випускники вирушають до нового життя. Причому не тільки випускники шкіл, а і дитячих садочків. В селі Новопетрівка в Новоодеському районі свято вийшло схожим на казку. Маленькі принци і принцеси дарували батькам і вихователям свої таланти, а дорослі натомість на свято завітали з подарунками.
Сьогодні було багато присутніх гостей на нашому святі. Був присутній депутат обласної ради Ольшевський Фелікс Вікторович, сільський голова Ревтаніна Степанівна та приватний підприємець Захарова Любов Івановна. Нещодавно у нас була зустріч з Феліксом Вікторовичем, на якій ми звернулися з проханням, щоб він нам допоміг у придбанні морозильної камери. Він нам пообіцяв 50 на 50. Ми дуже вдячні, що він відгукнувся на наше прохання, і сьогодні на святі нам було вручено паспорт від морозильної камери.
Кожна дитина по закінченню заходу отримала смачні тістечка від депутата. Солоденьке завжди доречне до свята. А в Новобузькій школі і Казанківській гуманітарній гімназії депутат обласної ради Фелікс Ольшевський на святах останнього дзвоника привітав із закінченням навчального року випускників. Всі вони отримали подарунок по флешці, а ті, хто поки ще залишається у стінах школи, має відтепер новий спортивний інвентар. Турбота про здоров'я наших юних земляків понад усе. Депутат традиційно спілкується з молоддю, питань чимало, і всі вони знаходять свої відповіді. Давній друг гімназії Фелікс Ольшевський отримав запрошення і на випускний бал. Випускний не забарився. В Казанківському районному будинку культури пройшло урочисте відкриття. Зал не міг вмістити всіх бажаючих подивитись на випускників гімназії 2014 року. Герої вечора вітали керівники району, директор і вчителі гімназії, батьки і родичі, друзі закладу. Випускники також порадували своїми талантами, піснями, танцювальними номерами, гумористичними мініатюрами та зворушливими словами. Слово для привітання надали й депутату обласної ради Феліксу Ольшевському. Як було обіцяно раніше, депутат приїхав не з пустими руками. Вручив подарунки, побажав всім випускникам стати гідними громадянами своєї держави.
В цей, скажімо так, нелегкий для країни час своїм колегам по випуску, одинадцятикласникам та випускникам бажаємо щастя, здоров'я, успіхів, поступити в той вищий навчальний заклад, який вони бажають, і завжди пам'ятати, що вони українці.
Я бажаю всім своїм однокласникам, всім вчителям, всьому народу України терпіння і те, що все у нас налагодиться, що в Україні, що в нашому житті, все буде добре.
В селі Костянтинівка Новоодеському районі Фелікс Ольшевський також побував на випускному вечорі в місцевій загальноосвітній школі. Всім випускникам подарував флеш-карти, а вони стануть в нагоді при подальшому навчанні, а школярам депутат передав м'ячі. Подякувала депутату за підтримку директор школи, адже саме завдяки йому тепер для проведення святкових заходів є і музична апаратура, і радіомікрофон.
Традиційно Фелікс Ольшевський підтримує ще кілька дитячих закладів як в області, так і в обласному центрі. На День захисту дітей він завітав до Центру соціально-психологічної реабілітації. Вихованці закладу завжди з особливим нетерпінням очікують на гостей і подарунки.
Это самый родной им праздник, праздник, который, в общем-то, украшает их жизнь. И это праздник, когда всем им особенно надо тепло взрослых, родителей, семей. И они очень рады, когда, особенно в этот день, им говорят, как их любят. Мы рады сегодня видеть в гостях наших преданных друзей, человека, которого мы очень любим, это Феликса Викторовича Ольшевского, который нас никогда не забывает уже много-много лет, приезжает к нам. И на сегодня для нас было большим сюрпризом, когда к нам приехали представители 10-й Сакской бригады морской авиации. Командир бригады полковник Бензай Игорь Владимирович. Огромное им спасибо, потому что такие мужественные люди у нас, в общем-то, первый раз. И ребята, увидев их, в общем-то, даже не могли себе представить, что такое может произойти, и увидят таких мужественных людей.
І тут до подарунків додалися солодощі, улюблені дітьми. А в Баштанці депутат обласної ради Фелікс Ольшевський вже вкотре виступив головним спонсором конкурсу «Стань зіркою».
Традиційно ми проводимо гала-концерти переможців традиційного фестивалю художньої самодіяльності «Стань зіркою». Сьогодні відбулося три величезних гала-концерти, в яких прийняло участь більше 500 дітей Баштанщини, які стали переможцями фестивалю. Традиційно проводити ці свята нам допомагає Ольшевський Фелікс Вікторович, депутат обласної ради. З ним у нас склалися дружні стосунки. Він допомагає не тільки проводити ці свята, але й допомагає зміцнювати матеріально-технічну базу закладу. У цей чудовий день мені хочеться всім побажати здоров'я, щастя та мирного неба.
Участь у конкурсі взяли діти практично з усіх сел Баштанського району. По закінченні свята всі його учасники і гості отримали морозиво. Відвідав Фелікс Ольшевський випускні вечори в загальноосвітніх школах села Червона Долина, Снігурівського району, Виноградівка і Мар'ївка Баштанського району. Скрізь спілкувався із молоддю, напуття і поради успішної людини багатого варті. І до слів долучаються справи. Випускники отримували флеш-карти у подарунок, а школи – спортивний інвентар, аби виховувати здорових дітей.